Відповідно до правил протипожежної безпеки в Україні, зберігати легкозаймисті речовини і горючі речовини в житлових приміщеннях заборонено. За виключенням ємності обсягом до 10 літрів, якщо це відповідно не займиста, не битка і цілісна тара. Крім того, заборонено в будь-якому випадку зберігати балони з газом, легкозаймисті, горючі речовини на балконах і лоджіях, а також захаращувати їх. Також заборонено зберігати такі речовини у цокольних підвальних приміщеннях. Крім того, у прилеглій житловій зоні, на прилеглій території, в котеджних містечках, на стоянках також заборонено залишати і зберігати ємності з газом, залишати генератори з залишками невідпрацьованого газу, відповідних речовин, а також залишати балони з підгазу, якщо вони повністю не очищені від залишків легкозаймистих і горючих речовин.